Сьогодні, двадцять шостого травня, слідчі, криміналісти, психологи продовжують роботу на місці влучання в гіпермаркет у місті Харкові. Ми працюємо з родичами осіб і людей, які, е, могли перебувати у приміщенні гіпермаркету. Наразі триває ві-, відбір біологічних зразків для проведення відповідних молекулярно-генетичних експертиз на випадок ідентифікації виявлених тіл загиблих громадян. Якщо вам відомо, що ваші близькі, родичі чи знайомі могли перебувати в гіпермаркеті в момент влучання, будь ласка, звертайтеся до оперативного штабу, який знаходиться на паркувальному майданчику біля гіпермаркету.